Систему, яка дає гроші. Ви можете знімати один-два рази на тиждень. І головне, люди про вас просто забувають. Вийшло на вісімдесят тисяч в місяць, ваша робота в блозі стане рутиною. Результати досягають ті. Я веду блоги вже п'ять років, і останні два роки я навчаю експертів вести блоги. І сьогодні я хочу вам розповісти про правило, завдяки якому я заробляла шістдесят тисяч, сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч, вийшла на вісімдесят тисяч в місяць і робила запуски на суми, які я озвучила вище. Причому я робила їх саме в такому порядку, зростаючи спочатку на шістдесят, потім на сто чи сто двадцять, потім був на сто п'ятдесят тисяч запуск. Так от, а, такі запуски, такі, такий рух, причому з нуля я починала, в мене блог не приносив нічого, потім він став приносити сім тисяч, потім тринадцять в місяць, сімнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, п'ятдесят, шістдесят і вісімдесят тисяч в місяць. Так от, як я до цього дійшла і що це за правило, яке дало мені а, такий поштовх? Це правило регулярність. Да, це банально, але а, постарайтеся зрозуміти, ви можете робити все правильно, але якщо ви робите це хаотично і нестабільно, ви то є в блозі, то немає. По-перше, люди про вас просто забувають. Ви ж не єдині, кого вони дивляться. По-друге, вас забувають алгоритми. Інстаграму, Ютубу, Тіктоку, будь-яка соцмережа налаштовується, алгоритми вивчають, хто дивиться ваш контент, хто зберігає, хто лайкає, скільки, е, наскільки довго вони дивляться, додивляються вони до кінця ваш контент чи не додивляються, як часто вони його додивляються до кінця. Це все враховують алгоритми Інстаграму. І на аудиторію, яка найзацікавленіша у вашому контенту, на схожу аудиторію починають просуватися ваші ролики. Якщо ви ведете блог стабільно три дні, а потім випадаєте ще на три дні чи на місяць, що буде відбуватися? Алгоритми збиваються. Налаштуватися їм знову треба час. І налаштуватися правильно їм треба не один, два чи три дні. Це тижні для того, щоб налаштувати все правильно. Це тиждень, хоча б два тижні для того, щоб алгоритми приблизно зрозуміли, кому вас рекомендувати. Саме тому потрібно вести блог дійсно регулярно. Запланували собі, що ви будете його вести і починаєте. Хоча б три-чотири рази на тиждень у вас має виходити пост чи рілс. А в ідеалі кожен день викладати контент. Тому що якщо ви ведете, тут є свої підводні камені, якщо ви викладаєте регулярно контент, але а, ваш контент на різні теми кожного разу, він не відноситься до основної теми вашого блогу. Людина зайшла з якогось рілсу, який їй сподобався, але вона зайшла і в блозі нічого більше на цю тему немає. Відповідно, на вас ніхто не буде підписуватися. Тому спочатку треба підготуватися, обрати тему, цільову аудиторію, упакувати сторінку так, щоб людина, яка зацікавилася певною темою, могла зацікавлена зайти і знайти по цій темі ще контент на сторінці. Можете, для прикладу, подивитися, як облаштована моя сторінка. Там все на одну тему, як експерту почати вести блог і залучати клієнтів. Тому а, це таке правило, яке дійсно мені допомагає. Віднесіться до роботи як до... Віднесіться до блогу як до роботи. Тоді він почне давати вам результат. Саме так я зростала в своїх запусках, саме так я зростала майже кожного місяця в своєму, а, в своїй заробітній платі. Якщо у вас немає ідей, як знімати контент, про що знімати контент, напишіть мені, перейдіть в мій інстаграм, посилання залишу під роликом, перейдіть в мій інстаграм під будь-яким постом чи рілсом, напишіть слово «гілка». Бот вам надішле урок, в якому я розповіла, хто така цільова аудиторія, як її проаналізувати, як з цього аналізу виокремити саме теми, які будуть цікаві людям, яких ви хочете залучити, тобто цільову аудиторію, як підготувати блог, як його упакувати для того, щоб він залучав вам підписників. Це все в цьому уроці. Він абсолютно безкоштовний, тому переходьте, заберете. Це мій вам такий новорічний ще е, подаруночок, от, який ви можете забрати і навчитися свій блог готувати до просування і до того, що ви будете вести контент стабільно. Мої доходи зростали стабільно, тому що я стабільно та регулярно вела блог. І головне, ваша робота в блозі стане рутиною. Вона стане нудною, скучною, вам буде не хотітися, але результати досягають ті, хто працює, коли погано, хто працює тоді, коли нудно, хто працює тоді, коли немає натхнення, тому що ані натхнення, ані мотивація не принесе вам систему, яка дає гроші, не облаштує для вас цю систему, не принесе вам грошей. Тільки ваша, ваш регулярний підхід, тільки ваша праця регулярна і стабільна, яка е, от віднесіться до того, що у вас є керівник. Да, цей керівник – це ви, але він такий ж самий суровий. Тому що якщо ви будете пропускати дні ведення блогу через те, що у вас немає мотивації, немає натхнення, не буде і результату, не буде грошей, не буде е, часу на це, тому що вам прийдеться влаштуватися на роботу е, і заробляти гроші в наймі, або ви не зможете звільнитися, якщо ви вже там. І мені вам пояснювати, наскільки некомфортно, коли треба під чийсь графік підлаштовуватися. Облаштуйте собі нормальний графік ведення соцмереж, нормальний графік, коли ви знімаєте контент, коли ви е, монтуєте контент, коли ви публікуєте. В Інстаграмі, наприклад, можна взагалі запланувати контент. Вам, я знім, наприклад, я знімаю контент одразу на дванадцять днів. Я на дванадцять днів пишу сценарій, монтую, знімаю, монтую, викладаю. І вісім днів я нічого не роблю. А потім чотири дні знову я пишу тексти, знімаю, монтую, викладаю. І ще оце на, на дванадцять днів контенту. І ще вісім днів я нічого не роблю. А потім я, поки ролики викладаються, я пишу нові, знімаю, монтую, викладаю, і з наступного дня знову починається дванадцять роликів, знову виходять поступово кожен день. В Інстаграмі є заплановані. Тут на екрані покажу, де їх знайти.
От, отут чи тут, не знаю, ще як буду монтувати. От, е, тому ведіть блог регулярно, облаштуйте собі автоматизацію, наскільки це можливо. От є заплановані в Інстаграмі, здається, в Тіктоці також, але там треба заходити через браузер. В Ютубі, здається, також, але я не впевнена на рахунок шортсів, чи можна їх автоматизувати, щоб вони виходили заплановано, але, а не тоді, коли ви заходите і самі їх викладаєте. А, в принципі, В принципі, це все по регулярності. Це найголовніше. От запам'ятайте, це найголовніше правило – регулярність. Вам може бути нудно, да, ви будете повторюватися, але повірте, люди вас чують в піввуха, в піввока вас дивляться і на піввуха вас чують, тому що ви не єдині. В них є ще життя, в них є ще діти, робота, інші блогери, за якими слідкують вони, інші якісь знайомі, за якими вони слідкують в соцмережах і так далі, і так далі. Вони не заходять в блог подивитися тільки на вас. Саме тому ви можете повторюватися, саме тому ви повинні повторюватися, повинні повторювати одну і ту ж саму тему, доносити головні сенси, свої цінності передавати через блог, повторювати відповіді на питання найчастіше, які вам задають, які вам, можливо, знайомі задають по вашій спеціалізації, можливо, вам клієнт, якщо ви вже з клієнтами працюєте, просто через блог їх не залучаєте, використовуйте свої знання та свій досвід, в блозі відповідайте на ці питання. Комунікуйте з потенційними клієнтами через блог, орієнтуйтеся на тих, кого ви хочете залучити. І кожен день викладайте контент. Знімайте один раз, але виходить контент хай кожен день. Ви можете знімати один-два рази на тиждень, але варто контент викладати три-чотири рази мінімум на тиждень, а бажано кожен день. От, тому і я саме про пости та рілси, тому що сторіс – це вже для аудиторії, яка у вас є. Але якщо ви тільки починаєте, вам треба цю аудиторію набрати. І саме головне, що ви можете зробити, і як ви можете навіть з просування одразу продавати, у вас має бути упаковка, одна тема блогу, і на цю тему упакований блог. Тому в описі посилання на мій профіль Instagram. Заходите в коментарях під будь-яким постом, пишете слово «гілка», забираєте урок по тому, як підготувати блог до просування, до того, що ви будете викладати контент, і цей контент буде показуватися не вашій аудиторії в блозі, а новій, і ви зможете залучити цільову аудиторію в блог. Як залучити, на які теми для цільової аудиторії, як взагалі ці теми підібрати, які будуть цікаві людям, яких ви хочете залучити, як підготувати блог, сторінку, як упакувати, це все в уроці по кодовому слову «гілка». Забирайте, починайте вести блог регулярно після того, як ви підготуєте блог до просування.